шостого травня свій сорокарічний ювілей відсвяткував цех теплової автоматики та вимірювань. Створений у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році на базі пускорезервної котельні, наразі він став одним із основних технологічних підрозділів Хмельницької АЕС. За роки своєї діяльності персоналом цеху виконано значний обсяг робіт із реконструкції та модернізації обладнання на усіх об'єктах атомної станції. З дві тисячі двадцятого року цех ТАВ очолює Руслан Шапольчук, в підпорядкуванні якого знаходяться триста сімдесят чотири високоосвічених працівники, які щоденно забезпечують надійну роботу систем контролю енергопідприємства.
Цех забезпечує як надання оператору інформації про стан технологічного обладнання, управління його, виконання згідно логічних цепочок захистів, блокувань, забезпечення непорушень умов експлуатації обладнання технологічного. Все для безпечної експлуатації реакторної установки.
Керівник підрозділу високо оцінює роботу свого персоналу. Каже, у цей непростий для нашої країни час його працівники повною мірою усвідомлюють важливість виконуваної ними роботи.
Персонал розуміє, що від злагодженої надійної роботи обладнання наразі залежить не тільки безпека атомної станції, також безпека держави.
Нам не можна зважати на ці труднощі, тому що ми мусимо забезпечити ефективну і надійну безаварійну роботу енергоблоків.
В експлуатації і обслуговуванню цеху ТАВ Хмельницької АЕС знаходяться тисячі одиниць електронного обладнання, контрольно-вимірювальних приладів, обчислювальної техніки. У відповідності до світових вимог щодо безпеки та розвитку науково-технічного прогресу, системи автоматики та обладнання цеху постійно модернізуються.
Була проведена модернізація обладнання систем управління технологічними процесами каналів безпеки, систем нормальної експлуатації турбінного реакторного відділення енергоблоку номер один з повною заміною обладнання на програмно-технічні комплекси.
Оперативний персонал служби експлуатації цеху здійснює цілодобовий нагляд за роботою обладнання.
Шляхом регулярних оглядів, обходів забезпечують надійну безаварійну роботу як обладнання нашого цеху, а воно ну, дуже різноманітне в нас, так і загалом роботу енергоблоків.
Ще одним з важливих напрямів роботи ЦТАВ є забезпечення оперативного персоналу В П ХАЕС усім необхідним об'ємом інформації. Чималу частину колективу складають надзвичайно досвідчені спеціалісти, ветерани праці, які уже тривалий час працюють у колективі.
Для мене цех ТАВ – це все життя на роботі, скажімо так. Тому що так сталося, що я на роботу попав після інституту в вісімдесят сьомому році по розподіленню. І з цих пір так і працюю в цехі ТАВ.
Працювати було в колективі дуже дійсно цікаво, тому що з дві тисячі четвертого якраз був пуск енергоблока, і мене як замом по модернізації поставили були На курірування я прийшов із СУЗів, з механіків. Для мене було дуже багато всього нового, цікавого, непонятного. Завдяки колективу фактично і цієї згуртованості колективу роботи були виконані якісно і вчасно.
Сумлінно виконує свою роботу і загальноцеховий персонал. За словами Олександра Гульчука, дбають у колективі як про збереження професійного кадрового потенціалу, так і про залучення молодих спеціалістів. З початку повномасштабного вторгнення персонал цеху ТАВ активно долучався до волонтерських рухів та допомоги Збройним силам України.
З нашого підрозділу виявили бажання захищати нашу батьківщину два працівника. Вони зараз знаходяться в районі бойових дій. Ми зібрали кошти на автомобіль для, для, для цих хлопців. Да? Там сума була досить така серйозна, більше двохсот тисяч гривень. Ну, це не було ніяких проблем зібрати їх.
Щиро радіє за своїх колег Олександр Копійко, який віддав двадцять чотири роки свого життя саме цьому колективу, пропрацювавши там на різних посадах. Останні десять пройшли у тісній співпраці з колишніми колегами.
Хочу привітати з цим ювілеєм моїх дорогих друзів, шановних колег з цим славним ювілеєм. Ну і сподіваюся і вірю в те, що на слідуючий ювілей, як мінімум, цех теплової автоматики і вимірів прийде з такими ж здобутками і як мінімум буде безпечно експлуатувати вже не два енергоблоки, а чотири, а можливо навіть п'ять.
Віримо, що цей потужний колектив професіоналів й надалі злагоджено працюватиме, розвиваючи атомну генерацію в Україні, та зустріне свій черговий ювілей з не меншими здобутками.